Доброго дня! Сьогодні у нас заняття зі звукової культури мовлення. Звук Ц. А розпочати наше заняття я пропоную з казки про дівчинку Цвітану. Жила собі дівчинка Цвітанка. Вона охоче ходила до дитячого садочка. Весело і затишно було Цвітанці з вихователями та дітьми в групі. Часто Цвітанка гралася зі своїми ляльками. Коли ляльки починали бешкетувати, вона їх швиденько заспокоювала. Діти, що полюбляла Цвітанка? Вірно, гратися ляльками. А як заспокоювала Цвітанка своїх ляльок? Так, дівчинка Цвітанка вимовляла звук Ц. Пісеньки не виходить. Звук можна потягнути, але не проспівати. Звук дівчинки-цвітанки можна почути і вимовити. Звук Ц на письмі позначається літерою Ц. Діти, а на що ж схожа літера Ц? Два стовпці в траві лежать, знизу перекладина. Братик мовить, буква Ц у траву покладена. А зараз пропоную пограти у гру «Чарівний мішечок». Що цього разу він нам підготував? Давайте перевіримо. Діти, чи знаєте ви, що це? Так, це цирк. Давайте повторимо разом. Цирк. Подивіться, малята, чи знаєте ви, хто це? Так, це цап. Давайте повторимо разом. Цап. Малята, чи знаєте ви, що це? Так, яйце. А це, малята, сонце. Давайте повторимо разом. Сонце. А чи знаєте ви назву цього предмету?
Так, це цегла. Давайте повторимо разом. Цегла. Що це за предмет? Вірно, це ножиці. Давайте повторимо разом. Ножиці. Назва цих предметів вам добре відома. Що це, малята? Вірно, це олівці. Розумнички. У всіх цих словах є звук Ц. Олівець, яйце, цирк, цегла, сонце, цап, ножиці. І наостанок пропоную вам послухати чистомовку. Це-це-це, це-це-це, знесла курочка яйце. Це-це-це, це-це-це, розказала всім про це. Ця-ця-ця, ця-ця-ця, та не вся ще байка ця. Ця-ця-ця, ця-ця-ця, ждем курчаток із яйця. Ці-ці-ці, ці-ці-ці, бо сидить воно в яйці. Ці-ці-ці, ці-ці-ці, слуха баєчки оці.